У разі списання кредиторки чи відносяться до доходу суми ПДВ? Давайте спочатку згадаємо собі, що списання дебіторки – це про витрати, списання кредиторки – це про доходи. І якщо ми вже говоримо про кредиторку, давайте подивимося, звідки ноги ростуть. Національні стандарти, стандарт 11 зобов'язання, пункт 5 говорить, що якщо на дату балансу раніше визнане зобов'язання не підлягає погашенню, то його сума включається до складу доходу звітного періоду. В цьому відео я не буду розглядати причин списання кредиторки. Вона безнадійна, не підлягає погашенню і прийняте рішення про її списання. Акцент в цьому відео буде саме на сумі ПДВ. ПДВ буде теж відноситись до доходу чи ні? І ось тут потрібно згадати про те, що у нас є два види кредиторської. Грошова кредиторська заборгованість і товарна. Грошова – це тоді, коли ми купили раніше товари, роботи, послуги і мали заплатити, але так і не заплатили. Отже, дебет 28-го, кредит 63-го, вартість нашого товару, для того, щоб було простіше, беремо 120, 100 сформували первісну вартість, а 20 – право на податковий кредит. Дебет 6442, кредит 631. Далі нам видали податкову накладну, зареєстрували, ми змогли скористатись кредитом і дебет 6412, кредит 6442. Все гарно. 20. Наше ПДВ закрилося, тому що те, що на 6412 зменшило ПДВ до сплати, і тут все нормально. Далі ми приймаємо рішення про списання такої кредиторки. У нас на 631-му висить 120, і в дохід ми закриваємо саме 120. Дебет 631-го, кредит 717-го, сума 120. В моїх попередніх відео я висловлювала свою думку з приводу права на податковий кредит і від того, що ми не заплатили, негосподарність не виникає. На мою думку, право на кредит залишається. Що з цього приводу думає податкова, що суди, теж неодноразово і на вебінарах розповідала, тому не в цьому суть цього мого повідомлення. А суть в тому, а коли ми списуємо, що з ПДВ, чи закривається ПДВ в дохід. В даному випадку ви бачили, що закривається. Далі, інший вид кредиторки як товарна, у вигляді товарної. Що це означає? Що друга подія буде рух товару, роботи чи послуги.
І ось нам заплатили аванс, дебет 311, кредит 681 або 361, сума 120, у тому числі ПДВ. Далі у нас по першій події по авансу виникає ПДВ зобов'язання, авансовий рахуночок ПДВшний відкриваємо 6431, 6432. Далі виписуємо податкову накладну, реєструємо і закриваємо 6432, 6412, зобов'язання збільшується. Залишається висіти 6431. І ось наступив той день Х, коли прийнято рішення списати кредиторку. В даному випадку ми в дохід списуємо знову ж таки суму з ПДВ. Дебет 681 або дебет 361, якщо не ведете авансові, кредит 717 120. Сума ПДВ, яка зависла, буде нашими витратами. Якщо пройшло більше 1095 днів з дати виписки податкової накладної, то і РК ми зробити не зможемо, хоч постачання і не відбулося. Отже, дебет 944, кредит 6431, 20. Ось такі мають бути бухгалтерські проведення у разі списання товарної та грошової кредиторської. Чи так у вас? Поділіться у коментарях під відео. Дякую.